Сьогодні вивчимо функції. Запускаємо Replit, пишемо def, назва функції add, відкриваємо дужки, параметри A, B. В кінці двокрапка. Пишемо результат C дорівнює A плюс B. Вертаємо C. Return, ключове слово C. Викличемо функцію f дорівнює add, наша функція два, перший параметр три. Виведемо f. Print в дужках f. Запускаємо. Запускаємо. два плюс три дорівнює п'ять.